Qui sotto la rappresentanza diplomatica dell'Ucraina.
Не дозволимо нашій совісті залишити кращих синів України без нас на Майдані. Найкращий цвіт української нації загинув. Вийдіть! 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 Вийдіть!
Ні війні на Україні. Ми, матері, дуже стурбовані за пролиту кров, тому що, звичайно, відчуваємо, що і наша є вина в цьому, тому що годували цю владу всі ці роки всякими хабарчиками, всякими подачками і не зуміли вибороти таку країну, про яку мріяли наші діди і прадіди.
Ми, студенти Української греко-католицької церкви, семінаристи, не є байдужими, що зараз відбувається в нашій державі. Молимось за нашу державу, за спокій, мир, за тих людей, які невинно страждають, які погинули за нашу державу. Нас це занепокоює, і ми висловлюємо свою стурбованість, що прийшли сюди підтримати наш український народ тут, в Італії.
Слава Україні!